Добрий вечір, шановне товариство. 26 грудня 2024 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Сьогодні хочу запропонувати вашій увазі інструмент, який ми використовуємо для обрізки саду та виноградника. Це секатори та ножниці. Секатори бувають двох видів: ковадилковий та обвідний. В обвідному лезо заходить за лезо і ріже, як звичайні ножниці, таким чином. І в ковадилковому лезо впирається верхнє в нижнє, і за рахунок цього проходить зріз. Також ножниці, якими ми обрізаємо урожай, збираємо і також проводимо обрізку невеликих гілячок. Ось таким інструментом ми користуємося в саду. Так що всім вам швидшої перемоги, міцного здоров'я.